Відповідно, ми можемо бачити закон, який прийнято і опубліковано відповідно до законодавства і Конституції, проте може бути порушено принцип верховенства права, правовладдя. То процедура відповідає, Конституція передбачає відповідне оприлюднення. Зокрема, якщо ми побачимо, подивимося в статтю 94, частину 5, передбачено, що закон набирає чинності через 10 днів з дня офіційного оприлюднення за загальним правилом, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня його опублікування. Представлені зміни законом 71, номер 71, вони набули чинності після оприлюднення. Тобто формально в частині 5 статті 94 вони відповідають. Закон прийнято відповідно до регламенту Верховної Ради України, але все одно визнано неконституційним. Зміст закону взагалі